Друзі, усім привіт! І у цьому відео я хочу поділитися з вами однією маленькою, але сподіваюся, що дуже приємною новиною для всіх тих, хто полюбляє шахи. Так от, нещодавно на День шахів, на 20 липня, я робив акцію знижку на будь-який з моїх шахових курсів у 25%. Але, звісно, що я розумію, що зараз українцям не до шахів, і я розумів теж, і коли робив цю акцію, що це не під українську аудиторію, а під аудиторію з інших країн. Так от, якщо вас, тим не менш, цікавить моя інформація про шахові дебюти, то я можу будь-які три курси відправити вам безкоштовно на пошту. Тобто я відправлю вам посилання на ці матеріали. Єдине, що відразу хочу вам сказати, що я ці матеріали робив у минулі часи, тобто до війни, звісно, що і коли все у нас було нормально з російськими сервісами, і всі ці матеріали знаходяться на Яндекс.Диску. Тобто, щоб їх завантажити, вам необхіден VPN. Якщо у вас VPN немає, то, звісно, що рекомендую поставити будь-який безкоштовний. І якщо ви принципово його не ставите і не хочете користуватися російськими сервісами, то тоді напишіть мені, я, можливо, будь-який інший знайду спосіб, як вам відправити ці курси, можливо, на Google Drive додам, чи ще щось придумаю, але на Google Drive в мене замало місця, ну, буду думати. Тобто тут питання можна вирішити, головне йти друг другу на зустріч. Отже, ще раз що хочу сказати, якщо будь-які із курсів, будь-які три курси по шаховим дебютам вас цікавлять, то пишіть мені на пошту, я оставлю в описі до відео свою поштову скриньку. От, пишіть мені, і я вам вишлю посилання на ці відеоматеріали. Сподіваюся, що вам це сподобається. І також, крім відео, там є і бази, які теж я, звісно, що перевіряв із Stockfish, тобто ці аналізи я вважаю, що доволі непогані, оскільки всі ці матеріали, вони мені принесли багато корисних перемог і багато, навіть скажу так, титулів. Тобто це теж за допомогою дебютів у мене якраз таки були деякі видатні якраз таки виступи у шахових турнірах. Отож, якщо це вас цікавить, то пишіть мені на пошту, я відправлю вам посилання на свої матеріали. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.